Він вміє грати на скрипці, він любить і грає в футбол. А цього року його визнали найкращим воротарем турніру на Кубок Незламності. Зустрічайте, гість нашої програми Юліан Марцинюк.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Юліан Марцинюк – людина творча і спортивна. Нещодавно Юліан закінчив музичну школу по класу скрипка, а за результатами футбольного турніру за Кубок Незламності, в якому брали участь сімнадцять футбольних команд Фастівської громади, Юліан був визначений найкращим воротарем. Скрипка і футбол. На вашу думку, чи є між грою на інструменті та грою з м'ячем щось спільне?
Та я думаю, що так. Е, напевно, що одним з основних чинників є швидкість мислення, що там, що там ти маєш швидко приймати рішення. Е, і, напевно, що тренування, постійно маєш наполегливо працювати над покращенням своїх навичок в музиці або в футболі. Е, воно, ну, якби...
Ви народились в сім'ї священика греко-католицької громади. Ваш батько – настоятель парафії святого великомученика Дмитрія, отець Віталій Марцинюк. Ви допомагаєте йому у служінні громаді?
Е, в якійсь мірі так, в нас є традиція, ми з сім'єю кожен, кожен тиждень відвідуємо церкву, зранку ходимо, постійно молимося, і ми з моїми братами постійно допомагаємо татові, прислуговуємо біля нього і так стараємось, стараємось впливати на парафію нашу.
Це вплинуло на вибір вашої майбутньої професії?
Насправді, точно, точно щось в чомусь воно мені допомогло, але я б не сказав, що я конкретно вже визначився з професією. Але воно мені в майбутньому точно допоможе.
У вас є два менших брати. Що між вами є спільного, а що різного?
Е, насправді ми три дуже різних. Е, наприклад, Арсеній середущий, йому одинадцять, то він, е, напевно, що найдобріша людина в житті. Ну, якби людина, яка поділиться всім, віддасть останню крихту хліба. Насправді, ну, надзвичайно, надзвичайно добра дитина. Якщо брати найменшого Дем'яна, то це такий характерний хлопець, емоційний, постійно викидає емоції на все. До науки в нього не дуже лежить, але творча людина. Тому, та, трохи є різне, а що спільне, то Арсеній і я, наприклад, ми спортсмени, і Арсен також в музичній школі займається. Дем'ян також творча людина, там ходить на, в школу майстерності записаний, і щось є спільне, щось різне, як у всіх.
Хто вас привів у музичну школу, мати чи батько? І чому саме скрипку обрали?
Е, насправді смішна історія, як обрав скрипку, дивився серіал і дуже сподобалося, як людина грає на скрипці. І попросив просто у батьків, що хочу, хочу на музику записатися, є слух, є дані, чому, чому не спробувати. І е, тато, тато завів, е, я в нього запитав, він сказав, що добре, давай спробуємо. Тато завів, і так з другого класу, якщо по школі брати, я пішов на скрипку.
А чому із видів спорту ви обрали футбол?
М, Гарне питання. Е, Напевно, бо футбол – це більше, ніж гра. Це якби половина мого життя, тому, не знаю, просто ніби серце підсказало, що це моє.
А чи є у вас інші захоплення?
Е, Так, е, люблю в теніс настільний грати. В нас в церкві настільний теніс стоїть, і ми з друзями постійно займаємось, тренуємось. Недавно був турнір, на якому я посів перше місце в своїй категорії. Також цікавий вид спорту, тому що також дуже багато різних чинників впливають на твою гру. Е, Більш такий індивідуальний вид спорту, бо футбол – командна гра, а в настільному тенісі все залежить тільки від тебе. Тому подобається розвиватися у всіх напрямках.
Розкажіть про свою головну мрію.
Я б не сказав, що в мене вже сформована якась головна мрія, але, певно, є такі базові, які б я хотів виконати в своєму житті. Це бути щасливою людиною, забезпечити свою сім'ю, своїх батьків і бути насправді хорошим сином для своїх батьків.
За традицією молодіжного інтербачення на згадку ми передаємо вам диплом участі у програмі. Скажіть, будь ласка, ваші побажання нашим фастівчанам.
Бажаю всім, е, займайтесь спортом, е, постійно вдосконалюйте себе, саморозвивайтесь і будьте насправді важливими людьми в побудові нашого міста.